Так, ну що, шановні друзі, і знову рада всіх вітати, бо тільки-но закінчила війну альянсів відбивати в минулому відео, на минулому стріму. І ось ви знову на каналі Lana Moon, і це гра Імперія Пазлів. І в мене тут гадське освітлення, тому така картинка з вебки. <laughs> Так, ладно. Отже, шановні друзі, я навіть не стала перезавантажувати чат, він який залишився з минулого стріма. О, батя обіцяє, що буде. Ну, все. Так ось, ми тут зібралися заради того, щоб зараз зробити декілька призовів, то, що в мене накопичилося. Я не стала чекати, поки мімічний цей, мімічний герой прийде. Мімічний. Так, успіхів, дякую. Ось, давайте подивимось, щоб доєдналися. Поки що. Поки що що? Скільки нас доєднується, нехай, може, пішли там собі каву зробити. Так, 10 одночасних переглядів, давайте ще накидайте. О, Наталія, привіт, вдачі на призвах, дякую. А де новий чат? А вдалих п'ятірок. А, новий чат. А, пішов, так, пішов. Пішов. Воно трошки з запізненням, на відміну від самого відео, від трансляції, чат трошки запізнюється. Так, батя навіть диво нагує. Ну все, ну, тобі вірю. <laughs> Бо так було постійно. <laughs> Значить, що? Там, у всіх пішло. Ну що, давайте не затягувати всю цю справу. Згодні? Так, згодні. Значить, що? Що ми маємо? В мене є трошки там, трошки сям. Криси я поки позбираю для, ну, типу, костюму якогось там, чи переродження герою, прокачування героя на максимум. Ось. А зараз після успішного стріму по війні мені хочеться чогось компенсувати емоційно.
Якимось класним героєм. Чи вдасться мені це? Погнали, давайте. До речі, я дуже хотіла, щоб мені випав минулий герой зеленого кольору. Чомусь мені дуже сподобався. І буває таке, я візуально просто прикипаю до героя, мені хочеться попри все його. І я щось забула, і так місяць закінчився, і я так і не призвала. Відповідно, в мене немає героя місяця минулого. Ось у нас яка нова червона. Давайте почитаємо, що це. День при гарних призів, дякую. Завжди знаходить ціль. Ну, це класна теж навичка, це непогана. Завжди знаходить ціль, навіть якщо там їй ставлять, може, сліпоту, та попри все. 300% трьом випадковим ворогам. Тобто вона 100% по 300 вжарить. Та? Це 300, ну так. Ну і норм, коротше, ладно. Що, давайте. Так клас непоганий, клас є. Погнали, давайте. Дякую, Льова, привіт, рада бачити. Давайте. Це треба назбирати, да, більше. У мене просто, ну, трошки ще не дозбирано. <laughs> Будемо збирати на війні королівств. До речі, думаю, може її записати. А ну напишіть мені, цікаво буде, якщо 12 капців просто запишу, щоб швидко, бо стрім буде години 2,5, чесно, якщо 6 капців, ці капців, ну, тапів б'ю. Давайте, погнали. Б'ю скільки, ну, годину там більше, то. Генерал Іння! А в мене є генерал Інь? А давайте подивимось. Я, до речі, зацікавила щось останнім часом прокачати три зіркових героїв. Ну, давайте. Ні. Так. <laughs> Що мені вручну гортати доведеться? Так, ладно, погортаю. А, в мене, до речі, ось один генерал Інь вже прокачаний. У мене, правда, він без цього повільний. Слухайте, треба на якусь тризіркову накачати емок нарешті. Бо в мене купа героїв отак от десь там пасуть задніх, бо я забуваю їм дати емки, і вони десь взагалі на відшибі десь сидять. Я їх просто тупо не бачу. У мене ж він є. Так, Наталія, я залюбки подивлюся. Так, добре, дякую. О, ну, не хоча б набереться 5 людей, то Звичайно, запишу. А ну, скажіть, є 5 людей, котрі хотіли. Ой, і від незламної подаруночки. О, зараз буде призви, дякую, все. Кому там? Наш Льоша вже сьогодні піймав, йому те смаколиків надавали, і він там когось піймав, п'ятірку класну. Уже дякував всім <laughs> за вклад в його призов. От. І я хочу всім дякувати. Давайте, давайте, я теж хочу всім дякувати. Дякую вам величезне. Так, о, я вже ще другий бачу. Фідбек. Давайте мені п'ятірку якусь класну. Хочу дякувати всім. <laughs> Гарних дякую, дякую, дякую. Давайте на самому нецікавому, ну, одному з нецікавих, ну, тобто героїв, котрі мало хто використовує. Хоча, чесно кажучи, я якось на тризіркових, на швидких чи якихось, я програвала Даві на подвійному розлімі, вона мультом чи скляною була, і реально одні регулярки там якісь, типу Пріска, я навіть пожалкувала, що не записувала ті бої. Дава, Пріска, і я просто програла. Мені так соромно стало, що я <laughs> таким героєм програла. Ладно, давайте. Ой. Це зараз точно. Арчі, біжи скорій, скоріш сюди. <laughs> Це помста. <laughs> Це помста просто. <laughs> Та, Арчі, давай, забирайся до мене, буду талисман мені. <laughs> Оце так, помстилася мала мені. Ладно, ти хороша дівчинка, Дава. Ну, ти ж чула, що тобі тільки що дифирамби співала. Ти просто молодець, ти вмієш. <laughs> Давай ще раз на тобі. А, ні, тут все вже. <laughs> Тут вже все. Окей. Взагалі-то в мене синіх багато. Мені б не завадило б жовті там та зелені. Але раз ми вже розпочали, мені сьогодні жовтий китаєць випав з подарунків. О, вітаю! Так, тут один в мене. От, давай, от ці. Давай, Гурік, Гурік. Так, я от за хвоста його зараз. Ну, ви не бачите? Але ось, бачите, я за хвоста його вхопила. <laughs> Я до живота не дотягуюсь, як завжди мені талисман животом. <laughs> Я вхопила за хвіст. Зараз буде Гурік. Гурік, виходь. <laughs> Гурік. <laughs> Ти просто зобов'язаний. Давай, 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 давай. Ех, Гурік вже не той. <laughs> Гурік, гурік. <laughs> Ладно. І сенсу з твого хвоста. Ні, сенс є, він віляє. <laughs> Це більше сенсів. <laughs> Від хвоста більше сенсів, чим від його хвоста в житті моєму більше сенсів, ніж від багатьох інших речей, чесно <laughs> кажучи. Ладно, що тут ще? <clears throat> О, сезонний. Давайте ось цього. Мені просто тупо візуально. Я не знаю, що він робить. Мені він подобається тупо візуально. Давай цей крокодила. Давай цього алігатора цього. <laughs> Ти що, блін? Це карма якась чи що? <laughs> Да, ну, хороша ти, хороша. <laughs> Блін. Давай. Глянь, ти який красивий, давай. Хоч ГМа дайте мені, оту Піксі. Та ж Піксі якась. Чи хто вона? Та, Піксі. До речі, з приводу Піксі. У мене була криза жанра, я не знала, що дивитися. Я надибала серіал, називається Carnival Row. Carnival Row. Мені випала щука, вона больно б'є, відхил блокує. Класно. Заздрю тобі. <laughs> Білою заздрістю. <laughs> Називається Carnival Row. Якщо хто не дивився, там знімається в головній ролі Орландо Блум. Це той, що одну з головних ролей грав молодик отой в «Піратах Карибського моря». Зрозуміли, так? Ну, цей. І головну жіночу роль там грає ось ця модель, я забула, як вона. Я забула, як її звуть. Коротше, відома, всесвітньо відома топ-модель, котра свою кар'єру на подіумі зробила. Вона вже не в першому. Вона у господи, в кого там знімалася? Хто «П'ятий елемент» знімав? Забула. Режисер. І вона. А, Кара Делевінь. Все, точно, дякую. Кара Делевінь. Там в головній ролі Кара Делевінь. От чесно, під кінець другого сезону <laughs> вона мене бісила страшно, сама не знає, що вона хоче, блін. З-за того, що вона не знає, що вона там хоче собі, всі помирають <laughs> біля неї, а вона ніяк не може визначитися. Ладно, це таке. Ну, це навіть не спойлер. Ви це зрозумієте там по перших серіях, якщо будете дивитися. Там, коротше, ну, ті, хто любить фентезі-фільм. Ти подарунки позабрала, та позабирала, та позабирала всі подарунки, всі, що були, вже нема. Все вже скрутила.
І все так. І, коротше, давайте ось тут. В мене, правда, воно не X10, а давайте от по одному. Може, щось мені корисне випаде. Що тут можна корисного зібрати? Звичайно, це не 4-зірковий предмет для переродження, якась книга мені не завадить. Давайте. Давайте якусь книгу. А потім трошки все ж таки синього призвемо там. А, у мене ще дракон там є. Давайте потім ще на драконів підемо. Просто скину все, що в мене є. Емки. Знаєте, емок от купа, от зараз я вам покажу. Давайте я докручу і покажу. Ну, дайте книгу якусь корисну. А. Ну і фіг з вами. Так, ладно. Оцей, ну, хто любить фентезі, ну, фантастику або фентезі. Ось це фентезі жанр, і там світ людей плюс світ ельфів, світ фавнів. Коротше, вони живуть всі в одному просторі, там такі на злобу дня теми, типу про расизм теж є. Ну, тобто, тема така, вона, вся лінія сюжету про це, про расизм, тобто як несприйнятливе щось, те, що відрізняється від нас. Ну, там загалом багато монстрів всіляких, багато крові, <laughs> вбивств, там таке, багато сцен сексуального характеру, таке, ну, все красиво знято, все, міжрасові такі там любов, морков і все таке. Ну, коротше, якщо комусь цікава така, то рекомендую. Я взагалі-то спочатку не хотіла, а потім як воно затягує. Затягує, чесно. Так, пішли, давайте, знаєте що? Пішли, зробимо призов там драконів і повернемося, зробимо декілька синіх призвів. І якщо вони не спрацюють, то ми десь 10 залишимо на якийсь інший колір. От, 3 в мене є. Давайте. Жодного в мене отак от не впало дракона. До речі, у мене там один наварився вже в... Як його? В таборі наварився. Зараз підемо його заберемо, хто там мені випаде. <laughs> Комусь падає і падає, каже, вже третій там якийсь, третя п'ятірка, а мені ніяк перша не впаде. Не з призів, не з того. О! Якесь нещастячко. О, ну давайте. Що ти, чим порадуєш?
Карньофлюмен. Не. Гаразд. Чекаємо далі. До речі, у мене тут є в запасах, ще от підійдуть, коли будуть дракони ці древні, то призвемо їх. Ну що, пішли, зробимо трошки призвів на синьому, та й підемо собі у своїх справах, так? Дивіться, в мене... О, давайте 3 зробимо, 5 залишимо. Все, на інший якийсь колір. Бо синіх, в принципі, є, але, знаєте, якщо синіх так багато падає, то давайте, може, і зробимо якусь другу синю команду вже і без ним. Ну, раз мені інше не падає, ну, нормально не падає, то давайте вже якось, ну, синю. Ось ця красива, хочу її. Не знаю, що вона робить, хочу її. Давай. <laughs> Давай. <laughs> Морозко. Так, ладно, даю твоєму хвосту останній шанс. Давай. Тримаю за хвіст. Прийди, п'ятірка. Угу. О, у нього є костюм вже. Слухайте. О, це так вдача в мене зі всіх призів отримала костюм Джаріфа. До речі, я його дуже сильно використовую. В мене їх два, я прокачала. Мені подобається дуже ця карта. Точніше, раніше використовувала багато. Зараз, може, з костюмом він заграє новими фарбами. Карлос, hello, my friend. Так, окей. Кого б тут хотілося б? Не знаю. Вони всі такі симпатичні. Просто за зовнішність. Давай. <laughs> Третій і останній. На цьому закінчуємо. Я тримаю себе в руцях. Хвіст. <laughs> Не встигла. Коротше, все, Вергілій, я не знаю навіть, є в мене Вергілій, не є в мене Вергілій. О. Я, до речі, бачите, я як в колір синіх цих призмів. Я сама як цей Вергілій. <laughs> Я є Вергілій. Так. Okay, I'm from Ukraine. From Kyiv. <laughs> Yeah. Так. Ну що, на цьому все. 5 я залишу. Бачите, ну, в мене є от ще 5. Ну, нехай, ну, коротше, щось. Ні, давайте ще один. Ось, все, останній шанс. Останній, останній, останній шанс. Давай, п'ятірка, я вірю.
Та пам'ятаю я, батя, я тільки що про тебе от подумала, тільки що от хотіла тебе згадати. Злим, не злим тихим словом. Ну, я посиніла я сама, як це Елло. Все, буду Елочкою, людожеркою. Зараз повернуся всім там, хто крок вправо, вліво, не відбився, правильно не відбився. Все, буде продовження <laughs> сьогоднішньої вистави. Ладно, друзі, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Все, thank you за присутність. На цьому все. Дякую. Підсумувала Наталя дуже влучно. <laughs> Так воно і було. Все, друзі, на цьому все. Тоді goodbye, до побачення. Дуже рада вас бачити. До наступних призів і до наступних стрімів, відео. І таки, мабуть, що познімаю вам цю. Давно вже не знімала Три королівства. Нехай от цей контент розбавлю. Менше стало стрімів, то нехай буде більше відеоконтенту такого знятого. Може, вам зацікавить. Все, на цьому все, друзі. До побачення. Ще раз гарного закінчення вечора, початку нового тижня і на все добре. <laughs> So, good evening and good night. Night. Good night. <laughs> So, hey.